Зроби глибокий вдих, а на видиху заплющ очі. Відпусти усі сторонні думки. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як б'ється твоє серце, і переведи увагу вглиб себе. Зосередься на кінчику носа і спостерігай, як повітря входить і виходить з твоїх ніздрів. Вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих. І глибокий повільний видих. Уяви перед собою людину, якій ти б хотів присвятити цю медитацію і яку ти хотів би звільнити від страждань. Візуалізуй ці страждання у вигляді темної в'язкої субстанції або хмари, яка розлита, розповсюджена по всьому тілу. На вдиху починай підтягувати цю субстанцію або цю хмару в центр її грудей. Ти наче пилососом з усього тіла забираєш це все в одному місці. Вдих, видих, вдих і ще один видих. Зібравши усю цю негативну енергію в центрі грудей, на вдиху починай пилососом витягувати її з горла з цієї людини.
Ця чорна пляма піднімається із серця до горла, потім до носа і виходить з тіла. Виходить у вигляді чорної плями або хмари. А тепер уяви, як у твоїх грудях розквітає прекрасний лотос. Прекрасний, чарівний, золотий, дуже гарний, з приємним ароматом. Ти втягуєш усю цю чорну хмару, увесь цей негатив, він потрапляє в твоє тіло, доходить до лотоса і вибухає, і вибухаючи розчиняється. Вся ця темрява, все це погане перетворюється на яскраве світло. Вдих, видих. Ти забираєш усі страждання людини і розчиняєш їх в прекрасному лотосі свого серця. Негатив перетворюється на позитив, на чисту енергію. І вона поширюється по всьому твоєму тілу, в кожну клітиночку. Твоє тіло наповнене світлом. І ти бачиш, як це світло виходить за межі твого тіла, поширюється навколо на багато-багато метрів, очищуючи весь простір навкруги. Поступово це світло досягає людини, яку ти звільняєш від страждань. Воно проникає в її тіло і очищує все її тіло, кожну клітиночку, усі думки. Ця людина починає світитися золотим світлом.
А у центрі її грудей розквітає прекрасний лотос, такий само красивий, як і у твоїх грудях. Людина посміхається, вона щаслива. Подаруй їй те, чого їй бракує. Уяви її красивою, успішною та життєрадісною. В оточенні друзів і людей, які до неї гарно ставляться і люблять її. Подумки дай їй все, що їй необхідно. Прекрасне здоров'я, гроші, все те, чого вона потребує. Присвяти цю медитацію цій людині, звільни її від страждань. Вдих, видих. І ще один вдих, видих. Поступово, коли будеш готовий, розплющуй очі. Обіймаю тебе.